Доброго дня, друзі, з вами Demvik. Сьогодні у нас на огляді китайський преміум танк 9 рівня DZT-159. Захотілося мені саме по ньому зробити огляд, я на ньому ще не катав, випав він мені нещодавно відносно. Хоча він був в новорічних коробках, але випав він мені трішки в іншому місці, а де, можна написати в коментарях, якщо ви здогадуєтесь. Що ж, давайте переходити до ТТХ машини. Подивимося, які маємо плюси і мінуси. Давайте з хорошого розпочнемо. Альфа 440. Це дуже хороша альфа для 9 рівня. І тут питань немає. Пробиття 260 на ББ, 310 на кумулятив, якщо не помиляюся. 8,9 КД. Мінус 7 кути нахилу, що для китайця, в принципі, непогано. Зведення 2,2, розкид 0,35, 2900 ДПМ у нас виходить. Ну, в принципі, для такої альфи ДПМчик непоганий. Ну, але ви самі розумієте, якщо альфа велика, то відповідно чимось ми розплачуємося, і це буде якраз це зведення і розкид, тому що, блін, альфа велика для свого рівня. По міцності 1600 очок міцності, що в принципі непогано. Далі в нас є фішка в танка, в нас є турбоприскорювачі, і в нас виходить ось такі ДТХ 40 максималка вперед, 15 назад, це без прискорювачів. З прискорювачем максималка збільшується до 68 км. І назад танчик, бачите, зовсім не йде 1,5 кілометра, у нас буде швидкість заднього ходу, тобто ми не можемо зупинитися, поки діють прискорювачі. Є в нас 7 прискорювачів по 5 секунд, що відрізняється від китайських ВТ, в яких прискорювачі по 10 секунд. Типу 7 швиденьких таких петард по 5 секунд, ну, в принципі, начебто й непогано. Далі огляд у нас виходить 456 метрів з моєю збіркою. Давайте переходити до бронювання. По бронюванню у нас танчик заброньований непогано, скажу вам відразу. Почнемо з ВЛД. ВЛД 120 мм. Ну, щось схоже на 54-ку, до речі. От по ВЛД мені. Але все ж таки, ви бачите, приведена броня тут, ну, така собі, але якщо танчик буде стояти під хорошим кутом, то що він може собі дозволити, тому що гармата опускається на мінус 7, то буде вже покраще. Тому, бачите, вводимо і ви розумієте, однокласники, а танки 9-11 рівня. Танки 10 і 11 рівня взагалі будуть пробивати як з кулака. Та дев'яточки, можливо, якусь вісьмірку витанкувати, да, десь під кутом ось бац, зрикошетило, але така собі історія. Тут броня трішки в іншому місці. НЛД в нас 120 мм також. Тут уже кут нахилу бачиш кращий і, ну, броня виходить 220 плюс-мінус. Але хто буде стріляти в НЛД, якщо можна стріляти в оце здоровецьке ВЛД? Маємо башту. Башта у нас з бронею 270. І видає вона нам непогано приведену броню в 300, 320, і от тут якраз то вже починаються плюси танка. І от ми вводимо, бачимо, що менше 300 мм ніде немає.
Тому що вона ще такої, бачиш, форми, вона вигнута. І це дуже великий плюс, що от башта броньована дуже крепко. Масочка в нас має 345 мм, 340, ось є зона 170, але видає 305. Тобто по башні танк зашитий дуже класно. Є лючки. Є два лючки, вони знаходяться ззаду башти, і це великий плюс, коли будеш виходити від кутів, отак, їх не буде видно. Але коли танчик стоїть ось, ну, так приблизно, хтось вище тебе. Один лючок 150 мм, бачиш, є оцей триплекс, який може жерти дамаг, але приведена броня 170, і ви розумієте, і той такий самий, як бачите. Ну, але тут плюс, що лучки дуже маленькі, тому влучити в них важковато. Що маємо по бортам, давайте дивитися. Борт 30 мм. Цікаво, тут 80 мм борт, це йде верхня частина, це бачиш, скоріш за все, тут йде під башнею цей циліндр, бачиш, ось він виступає. І це він 30 мм, це не борт, борт 80 мм, це я переплутав. Просто так воно відобразило. Я ж думаю, що не може бути тут такі борта. І от коли ти стоїш бортом, якщо так подивитися, от 310 приведеної броні, тобто борта тут зашиті дуже класно. І танкувати ними буде одне задоволення, але, бачиш, ближче тут уже менша броня. Якщо ставити такий кут, ну треба ставити прям дуже гострий кут, але тебе можуть пробивати в оцю частину танку. Тут бачиш таке бронювання падає. Ну, блін, витанкувати якийсь снарядик можна, але прям що розрахувати на ці борта не варто. А що в нас борта башні 150? Ну, непогано, в принципі, непогано. Як для СТ9 рівня, броня, в принципі, не сама найгірша, скажу я вам. Криша 50 мм, тобто по правилу трьох калібрів, ви розумієте, хто вас може пробивати. Ну і давайте переходити до обладнання. По обладнанню у нас стоїть все стандартно. Досилач, стабілізатор, вентилятор. Стандартна збірочка для СТ, я думаю, для нього вона підійде також ідеально. Можна кинути замість вентиля загартування, щоб було більше ХП. Як варіант можна, граючи на міських мапах, але в мене ще поки не прокачана польова модернізація. Давайте заодно перейдемо до польової модернізації. По польовій модернізації в нас штраф на крити беремо, тут беремо, скоріш за все, та точність, тут беремо задній хід, плюс ремонт, тут беремо, ну, не хочеться втрачати зведення, тут можна нічого не брати, тому що начебто ХП додасть 30 ХП, воно того не варте, але втратимо зведення. Ну, можна взяти на зведення, втратити ХП, але не хочеться. Краще, напевно, взяти ХП. Тобто отак краще брати ліво. Давай спочатку почнемо ліво, право, ліво, право. Все. По польовій, я думаю, ви розібралися. По екіпажу. 4 члени екіпажу, якщо у вас вкачані китайський СТ, то у вас екіпажик буде підготовлений. У мене 121-го, тут екіпаж якраз ідеально всадився. Давайте почнемо з першого, я вам проклікаю, ви подивитеся і плюс-мінус це ж саме зможете собі поставити, я думаю.
Тут нічого такого, як то кажуть, нового ви не побачите, я думаю. Танчик китайський, я думаю, ви розумієте, що буде горіти в лоб, тому що китайці люблять горіти в лоб. Тому таке. Чому вирішив покатати саме його? Тому що дев'ятим премом підняли мобільність, скажу, боже мій, коефіцієнт фарму. І я ось катав на стрімі, на жаль, не вийшло мені сьогодні пострімити, але катав на стрімі і був вражений, що я перед цим катав ВЗ-114, ось просто вийшов одну каточку і там за 1800 дамагу і трошки на світу мені насипало 300 тисяч кредитів. Тобто фарм якийсь прям дуже лютий. І мені відразу захотілося вийти, попробувати покатати на чомусь адекватнішому. І цей танчик мені попав під руку якраз таки. Тому так. Все, давайте будемо виходити в перший бій, подивимося, як себе танчик почуває в рандомі. Тож, запускаємось. Сподіваюся, що буде без лагів. Скинути було б бажано статистику. Все, щоб показати вам результати бою в кінці. Довго-довго нас закидає в бій, на жаль. Хоча вечірній рандом. Людей багато, але закидає нас довгенько. До речі, сьогодні дали безкоштовну коробочку, вибив я з неї 500 одиниць золота, що непогано, тому що я розраховував на 250 золота і 100 тисяч кредитів. А що вибили ви з безкоштовної коробки? Пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, кому пощастило більше, а кому пощастило менше, і хто вибив 250 золота нещасних. Да. От вам нічний рандом. Записую я відео вночі, і в бій я потрапити, я так розумію, не зможу сьогодні. О, кидає мене, 45 секунд довелось чекати. Кидає на мою нелюбиму карту, але кидає нас в топ. І це круто, грати в топі. Ви самі розумієте, є по кому постріляти, є танки слабші за тебе. Ну, але є ті ж самі яхпанзері, які можуть тобі непогано так просадити ХП. Що ж, поїдемо, напевно, направо. Я зліва взагалі не знаю, як грати, а справа там є позиції, де можна від рельєфу якось попробувати повиходити. Тому що по-іншому ніяк. Що ж, давайте по плюсам, по мінусам танка пройдемося. З плюсів танка це непогано броньована башта. Вона реально заброньована дуже класно. І прям, ну, мінусів у неї дуже мало. Турбоприскорювачі, да, їх не дуже багато в плані використання, тобто 5 секунд, коли ти їдеш, вони тільки цей. Але їх 7 штук. І тут я навіть не знаю, що краще. Більше самих прискорювачів, але менше використання їх по часу. Чи менше прискорювачів, але більше використання по часу. То плюс-мінус, ви самі розумієте. Це набагато, я думаю, корисніше, тому що, знаєш, буває, кидаємо вертуху, на жаль, снаряд падає в землю, але підсвіт якийсь нам капає. Ну і по швидкості польоту, до речі, забув сказати, ББшка летить непогано, 1259, а кумулятив летить 1000 метрів на секунду, що також, в принципі, непогано, як для такої дубіни.
Плюс, я ж кажу, альфа. Альфа це також великий плюс, 440, це вам не 390 якихось. Бачимо карі, зводимось до кінця, стріляємо і 379 вилітає. Тобто грати з такою альфою приємно, в розмін виходити також приємно і танчик сам по собі дуже приємний. Що ще можу сказати з плюсів? Це кути нахилу гармати. Мінус 7, що для китайця зараз вже в принципі норма. Раніше китайці, особливо однокласник цього танчика, був на 9 рівні з кутами мінус 3, якщо я не помиляюся. То ці кути ще нічого собі, скажу я вам так. Ну і плюс того, що це прем 9 рівня, і дев'ятки, я ж кажу, почали зараз фармити набагато більше, ніж раніше. До речі, подивимося ми в кінці ціну снарядів, якщо я не забуду. І подивимося, чи варто воно того. Блін, зліва, подивись, підставляється, я тут стою, дивлюся, нікого не бачу. Зате зліва повним ходом підставляються. Зводимось до кінця. Майже. Залітає шот на 430, ну непогано, мені подобається, як летить снаряд. Гарматка приємна, прям максимально. Піджимаєте 30, ну значить і Ягдпанзер тут десь уже як тут має бути. Душать наших союзничків. Даємо поки по максимуму дамаг. Ягдпанзер, як я й казав, уже тут як тут. Щось союзники начебто по ХП все good, але якось. Ну і непогано таку альфу мені вкидає чувак. Давай, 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 виходь, виходь. Я ж не проти розмінятися. Ні, з тобою я розмінятися взагалі не хочу, звісно. Ой. Ну і на прискорювачах хотів я втекти, і от те, про що я казав, я просто заграюся і заграю. Перестояв я тут, мені потрібно було звідси тікати вже давно, а я не побачив, що моїх союзників просто розкидали. От такий от перший бій. От вам бій в топі, а за своєї неуважності я просто провтикав цей момент. Ну, але я скажу так, танчик дуже комфортний, мені подобається його гармата, разова шкода просто кайфована для такого рівня. І плюс непоганий ДПМ від альфи. Тобто ДПМ від альфи це завжди крутіше, ніж. Ну, подивись на цих союзників. Ну, торт, який має бути там, він тут. Окей, цей. Ну, оцей танчик теж має бути там, він чогось тут. Німець, який стоїть на базі. Ну, типові союзники, коротше кажучи. Тож, я перемотаю це все для вас на монтажі. Давайте додивитися цей бой і будемо їхати в наступний бій.
Так, нарешті закінчився цей бій. Ну і подивіться, я злився одним з перших в топ-3. Я третім злився, до речі. В топ-3 по дамагу входжу, по суті. Чи варто було стояти на базі, Тортойсу, СМБшці, я не знаю, що вони от цією своєю грою хотіли добитися, але така собі історія. 62 тисячі фарму, бій зливний, тому тут ще бачиш резерви, тому така собі історія. Погнали другий бій. Я сподіваюся, він буде більш результативним, а не такий, як був цей провальний. Ну, зараз побачимо. Да, дуже довго кидаю в бої. Я не знаю, з чим це зв'язано, начебто новорічний наступ зараз. Всі повинні грати, всі повинні катати, фармити. А таке відчуття, начебто онлайну немає. Як воно працює, я не знаю. Не хочу грати, щоб я грав, бачиш, виходив в бій, хоча рандом нічний. Зараз я вам скажу, велика кількість онлайну, тому що, я ж кажу, всі фармлять. Кидаю нас ще один бій, знову ж таки ми в топі. Ну і тепер наша ціль хоча б в цьому бою не обісратися, як ми обісралися в минулому бою, тому що були два класних бої, якби я вчасно помітив, що потрібно було від'їхати, я, повірте мені, накидав би набагато більше. Ну, але неуважність, плюс я заговорився елементарно, от і все. Бачиш, така дурна звичка. Говориш, думай, не думаєш, а думаєш, не говориш. Так от, кидаю в топ, я ж кажу, поїдемо зараз ми направо, знову ж таки, дві яги 90-х. Є, до речі, в цього танчика аналог. Як бачите, кинули проти нас саме цей аналог, який один в один відтворює наш танчик, але має унікальний 3D стиль. Його нещодавно продавали, цей танчик, тому я думаю, відео буде якраз таки актуальне для тих, хто його придбав. Ну і, блін, бачите, поки ми дійдемо до позиції, використаємо половину цих прискорювачів. Але добре, що вони в нас є, вони прискорюють танчик реально класно і можна проскочити в таких місцях, де на іншому танку ти получив тирки, тут ти не получаєш. Плюс вони перезаряджаються доволі швидко, бачиш, він зарядився, хоп, ти використав, зарядив, поїхав, поїхав. І всякі такі вразливі місця, де можна отримати тирки, можна просто проскочити, скажімо так. Даємо тичку в Т-10. Приємна гарматка. Для такої альфи, для такого калібра альфа... Ой, альфа кажу. Стаба мені подобається. В цілому. Тут зараз головне, щоб яга 90 мені не ввалила. Свічу Юдис, але хочу дати я в цього німця, і німець не хоче, щоб я в нього давав, я так розумію. Тому що не підставляється геть зовсім. Давай, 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 давай.
Ну і та сама Яга 90, яка не світиться. Здоровенна дубіна, яка не може засвітитися. Ну, що ти будеш казати? От і Юдес. Ну, до речі, влучаю майже без зведення, ти подивись. Але не пробиваю. Ну, броня, що ти будеш казати? Я кажу, нічний рандом плюс новорічна ця вся двіжуха, і дуже складно це все грається зараз. Бої максимально неадекватні, я вам так скажу. Все дуже швидко відбувається, треба їхати, треба настрілювати, якщо хочеш настрілювати. На базі не вдасться постояти, немає таких довгих затяжних боїв. Кидаємо в люк як панзеру, не влучаємо, на жаль, ми в той люк, тому що гра так вирішила. Ну і все, чекаємо. 5-1 рахунок, до речі. Я ж кажу, і ну, стояти ти також не будеш, треба їхати вперед. Тихо, тихо, не закривай. Диви, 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 що він робить. Ну, я не можу з цих союзників, воно просто вийшло, закрило мені ягу. Я розумію, що я йому начебто заважаю, але і він мені заважає, ви бачили, як підставляється 50-120 і рикошетить на шот від 50-120. Ну, що ти будеш казати? Броня. Ну і союзник, мені дуже пощастило, союзник не дає нам виїхати, чи тобто заїхати. І яга нас не пробиває. Тобто, бачиш, броня яка не яка, але є. Даємо шот в ягу, вона зараз вже перезарядиться. Як вмаже нам, ну але я думаю, ми встигнемо її перші вмазати. Залишиться до кінця, знову ж таки, союзник починає мною дригати, щоб я не влучив. Ну, а як ви хотіли? 120 кадешиться в нас. Броня від борта, я кажу, дуже комфортно грати. Вийти від борта, от розвести когось на шот. Тут тема класна. Окей, мінус. Супротивник. Не встиг я забрати ягу. Ну і арта ніяк не може насолодитися новорічним рандомом. Ну і все, на цьому бій вже закінчився, по суті. Ви бачите, що рахунок. Але в нас є турбоприскорювач, будемо летіти зараз в сторону Юдеса. Спробуємо йому дати якусь тичку дві. Хотілося б ще щось накидати, але я ж вам кажу, з такими боями нічого не встигаєш накидати. Ну і ви бачите ще один плюс, те, що ти можеш бути першим на добиванні. От, типу, мені прискорювачі цих вистачило, я майже нікуди не їхав, весь бій в одній точці відіграв. І зараз я саме один з тих, хто найперший доїжджає до супротивників. Підсвічується Юдес, даємо йому шот і союзники забирають по нашому насвіту. Альфа, до речі, приємно, 500 проходить. Ой, тварина на арті стоїть тут, як тут. Даємо шот в арту, ну і ще дати б шотик в тайпа, було б взагалі кайф. Ага. Даси. СТРВ дає на 400 і лісовий дух добиває. В принципі, це було логічно. 2900 дамагу ми настріляли.
Ой, спішив, спішив, тому що хотілося ще постріляти. Я думав, що СТРВ стоїть внизу. Я був, як вам сказати, розраховував, що одного з них я переживу шот, а от іншого я вже не розраховував прийняти. Тобто я хотів дати хоча б в тайпа, бачиш, не встиг ні в тайпа, ні в того. Ну, таке буває, що ти зробиш. Ось так закінчується в нас другий бій. І в цілому будемо зараз підводити підсумки по танку. Давай, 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 викидай нас з бою якомога швидше, тому що хочеться вже це все закінчити діло. Довго-довго крутиться. Довго крутиться ця штука. Дуже довгі виходи з бою. От уявіть, скільки часу ми витрачаємо не тільки на те, щоб вийти або ввійти в цей бій в очікуванні. От уявіть собі, да? Так, бій закінчився. Давайте дивитися результати бою. У нас 135 тисяч фарму, ну це без резервів, тільки з новорічним бонусом. І начебто циферки невеличкі, але повірте мені, топ-2 ми по дамагу, що в цілому непогано. Дивись, що я хотів сказати. От бачиш, зараз новорічний бонус просто працює. І, типу, 90 тисяч фарму, ну повірте мені, з усіма плюшками фарм йде дуже великий. По 300-400 тисяч за бій можна виводити спокійно. Давайте підводити результати. Тобто підсумки, дивитися на ці результати. Блін, я вже заговорюсь, просто забий. 2500 дамагу в нас вийшло, результати просто нікудишні. 459 на світу і це 3 сумарочки. 4К треба на 3 відміточки на цьому танку, планочка не маленька. І що можу сказати, якщо у вас є цей танк, або у вас є можливість його взяти, десь буде, можливо, десь його додадуть, або ви плануєте якийсь прем 9 купляти, купляйте. Танк дуже класний. Він один зараз з найсильніших премів 9 рівня. От якщо взяти з тих, що в мене є по СТРкам, це хіба що Ерік концепт на його рівні. Ну, але там зовсім інший геймплей. Тут все ж таки гра від альфи. Тут все ж таки набагато простіше грати. Є броньована башта, є броня, в якої ти можеш користуватися. Просто не вдалося мені в цьому бою показати все це, але я вам кажу, танчик дуже сильний і дуже приємний по геймплею. І гармата для такої альфи на 9 рівні дуже класна. Це не якийсь дрин, з якого попасти нереально. Тому, якщо маєте можливість, обов'язково забирайте. Якщо думаєте, чи купувати, обов'язково купуйте. А з вами був Demvik. Всім вам гарного дня. Всім пока.